Летим, біжим, встигаєм, не встигаєм, навушники і гаджети при нас, новини, фото, відео листаєм. І так весь час. На жаль, весь час. Нам так важливий пошук ідеалів. Кохання є немодним в ці часи. Ми в буднях переповнених вокзалів забудем смак душевної краси. Забудем, як це вітер у волоссі, нічні пригоди, танці під дощем, і потім разом по калюжам босі, і почуттів у серці ніжний щем. А інтернет не зближує самотніх. Це штучно створена ілюзія життя. Цінуйте справжнє і живіть сьогодні. Шукайте душу, а не розмір гаманця.